Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
З нами зараз на прямому зв'язку Володимир Фесенко, політичний експерт, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Чого, да, чу, да, чого очікувати від презентації е, плану перемоги, тому що українці про нього вже чують давно, ми слідкуємо за його презентаціями е, десь е, за межами нашої країни.
Одразу хочеться почати з очікувань.
От нарешті щось мають презентувати нам, що ми побачимо?
Але я додам, що була критика раніше, що представили його європейським колегам, а не представили всім українцям. Ну, тепер нарешті це станеться. Що може бути?
Ну, по-перше, я поясню, чому саме така логіка. А тому, що цей план був не е, планом воєнної перемоги, це не воєнна стратегія, е, це наші пропозиції нашим західним партнерам, в першу чергу США. Тому логічно і з точки зору дипломатичної етики, я б сказав, дипломатичної ввічливості, ну і взагалі дипломатичної коректності, спочатку це треба обговорити з нашими партнерами, узгодити з ними певні пункти цього плану, але ще після цього виходити на нашу громадськість і інформувати про те, що вже зроблено. Тому що оцей виступ президента – це ну, виконання його конституційної функції, він звітує, інформує, точніше, парламент про свої дії, які стосуються і нашого захисту, і наших взаємин з партнерами. Одночасно це інформування суспільства. Тому от ця логіка, вона абсолютно правильна. Було б ну, неправильно і, я б сказав, могло викликати негативні наслідки, якщо б ми спочатку розповіли про цей план в Україні, а потім приїхали з цим в Вашингтон, чи в Брюссель, чи в Берлін, нам би сказали, ну а чого ви приїхали? Ми і так вже знаємо без вас, ви проінформували всіх публічно про це. Тому про що говорити? Це вже не предмет для переговорів. Коли ведуться переговори, вони спочатку ведуться в закритому режимі, особливо в умовах війни. Тому ця логіка абсолютно правильна. Ті, хто говорять, що спочатку треба було все розповісти українцям, ну це лукавство або політична маніпуляція. Причому, знаєте, іноді про це говорять ті е, представники політичних сил або їх прихильники, які самі цього не робили, коли, наприклад, готувалися Мінські угоди. Ну це так, до слова. Але сам факт того, що президент публічно проінформує про це, я вважаю, що це правильний крок і це необхідно. Нам треба зараз разом і владі, і суспільству визначатися з подальшими кроками. Ну і, звичайно, треба визначатися з нашими партнерами. Я не очікую в цьому плані чогось сенсаційного. Там, в принципі, будуть достатньо відомі речі, про які ми вже давно говоримо, але вони будуть комплексно подані, системно. Буде йти мова і про ту зброю, яка нам потрібна для того, щоб зупинити ворога і примусити його відступити. Це наші пропозиції нашим партнерам. Отут якраз буде дійсно таємна частина, тому що цей список зброї, саме він, мабуть, має бути в додатку. Ну, можливо, якісь, скажімо так, речі будуть розкриті, але не повністю, для того, щоб не давати цю інформацію ворогу. Там буде, безумовно, наша позиція щодо необхідності використання західної далекобійної зброї для ударів по воєнним цілям на території Російської Федерації. Там будуть пропозиції щодо економічної підтримки України, тому що це складова нашого спротиву. І зараз оці питання вирішуються з нашими партнерами. І, ну, в плані, я думаю, вони теж зазначені. Одночасно, скоріше за все, є пропозиції щодо посилення тиску, економічного і політичного тиску на Росію, щоб примусити Росію до переговорів про завершення війни. Ну і питання про гарантії безпеки. Питання про гарантії безпеки для України в повоєнний період. Про це вже йде дискусія зараз і в західних ЗМІ, і думаю, що відповідні переговори з нашими партнерами теж відбуваються.
Пане Володимире, то о, коли наш президент презентував цей план в Сполучених Штатах, після цього було дуже багато різноманітних і е, таких ну, протилежних фактично публікацій про те, наскільки позитивно чи негативно пройшла презентація і як відреагували партнери. Хочеться спитати вашу професійну о, думку, якою є об'єктивна позиція о, наших партнерів до, до цього плану, який ми презентували. І що ви бачите о, як професіонал в, в тому, чи сподобалось, чи зрозуміли вони його, чи готові вони його підтримувати?
Ну, до речі, одна з таких цікавих інтриг сьогоднішнім виступом президента Зеленського в Верховній Раді щодо плану перемоги полягає в тому, а він це анонсував, що вже є перша реакція наших партнерів. І він про це теж проінформує. Тобто от виступ відбудеться тоді, коли ми вже маємо першу реакцію. Я думаю, що по деяких пунктах плану реакція ще буде пізніше, по деяких, можливо, буде лише після завершення виборів в США, тому що, думаю, і нам, і нашим партнерам, можливо, деякі речі доведеться коригувати в залежності від того, хто переможе на цих виборах, особливо, якщо це буде Дональд Трамп. Але щодо реакції. Ну, в багатьох публікаціях, навіть західних ЗМІ, є, на мій погляд, трохи спрощена реакція. От вони акцентують увагу лише на е, окремих, як правило, двох пунктах. Це питання про використання західної далекобійної зброї. Відповіді немає, позитивної відповіді поки немає, але немає негативної відповіді. Да, але вже пишуть, ну все, немає відповіді, значить відмовили. Знаєте, це така нам давно відома історія, все пропало, і така суто емоційна реакція. Друга реакція на тему НАТО, на тему членства України в НАТО. Але тут я нагадаю, що переговори про це ідуть вже не один рік. Ще півтора роки тому фактично Україна ставила питання про те, що ми маємо отримати запрошення на членство в НАТО, але сама процедура приєднання до НАТО, вона буде вже після завершення війни. Тоді нам сказали ні, але дали можливість укласти, і цей процес от відбувався в поточному році, укласти угоди про безпекову співпрацю з нашими партнерами, це і країни Великої Сімки, Євросоюз, НАТО, до речі, теж. Взагалі більше двадцяти таких угод вже підписано. Але все рівно Україна наполягає на перспективі членства в НАТО, тому що це найбільш дієвий запобіжник нової війни Росії проти України. І що важливо, ця тема, яка була, ну, фактично, ну, не те, що заборонена, але наші партнери, особливо США, казали, ні, не на часі. А зараз навіть по публікаціях західних ЗМІ вона вже обговорюється. Але тут не може бути швидкого рішення. Тим більше, коли от в США будуть вибори. Тому що може Байден сказати одне, а завтра буде інший президент, він може скоригувати позицію США. Тому я думаю, що відповідь на це запитання буде, але, можливо, поетапно і не відразу. По зброї, от про що мало пишуть, а тому що мало знають. Я думаю, що це питання вже в роботі. Зокрема, от наш очільник Генштабу за дорученням президента України виїхав в США і там вже узгоджує список зброї, яку, яку наші партнери можуть нам надати. Щось сьогодні, щось завтра. Ну, як це бувало вже неодноразово, по якихось наших пропозиціях ми отримуємо відразу відповідь, зокрема, позитивну відповідь. По деяких відповідь ми отримуємо трохи пізніше. Ну, а по деяких питаннях буде відкладена відповідь, ми до цього вже звикли. Ми не відразу отримали еф шістнадцять, танки, П П О. Але, як правило, все ж таки активність української дипломатії і президента України давала свій результат, хоча й з певне, ну, через певний час.
Не дається, да, все просто, поки наші українські представники намагаються переконати іноземних партнерів в тому, що нам потрібні е, удари по російській території, по військовим об'єктам, поки ми затверджуємо список певного озброєння. Є певна тема, яка починає турбувати, хвилювати також світ. Це нарощування співпраці ка ен де ер і Росії. Про це говорив також і наш президент. І от наші колеги повідомляють, що джерела в розвідці їм кажуть про те, що Росія готує понад десять тисяч військових ка ен де ер на Далекому Сході, і про те, що вони можуть бути задіяні на Курському напрямку, і про те, що вони можуть задіяні бути на окупованих територіях. Є інформація про те, що деякі вже навіть і тікають з деяких окупованих територій і їх шукають на території Росії. Які можуть бути політичні наслідки для Північної Кореї в тому плані, що вона починає так нарощувати співпрацю? Як може світ на це вплинути, зупинивши ось те, що відбувається зараз між цими двома, між двома країнами, Росією і К Н Д Р?
Ну, треба бути реалістами. На превеликий жаль, от таких якихось чудодійних засобів, щоб це зупинити, їх немає. На жаль, їх немає. Не зупинив світ Північну Корею, коли вона навіть під масштабними санкціями готувала, виробляла свою ядерну зброю. Да, от зараз в чому головний виклик? Навіть не в тому, що будуть ці військові. Ну, подивимось, з'являться вони в якій кількості і наскільки ефективно вони будуть використовуватись. Це виклик для нас, безумовно. Але це ще більше виклик для безпеки не тільки в Європі, але і в Східній Азії. І це виклик для Південної Кореї, для Японії, для США, врешті-решт, тому що США виступають гарантом безпеки Південної Кореї. В чому тут проблема? В обмін на північнокорейських військових, які будуть воювати за Росію проти України, Росія щось має зробити.
Угу.
І, скоріше за все, це безпекова допомога Північній Кореї. А це вже виклик. От виклики для Південної Кореї, для Японії, для США. А ще одна проблема. Два найбільш агресивних диктаторських режими в світі зараз об'єднуються, фактично утворили військовий союз. От він зараз юридично вже формалізується, буде ратифікація цього договору про стратегічну співпрацю між Росією і Північною Кореєю. Договір вже підписаний під час візиту Путіна в Північну Корею. Зараз він ратифікується, да, але він вже, по суті, діє. І от це виклик. І я думаю, що це якраз додатковий аргумент для США, між іншими для Південної Кореї, що треба більш активно співпрацювати з Україною. У нас спільний ворог. І Південна Корея, яка й досі дотримується якогось нейтралітету, ну, у них є заборона на постачання зброї в країни, які воюють. Але якщо зараз вони не будуть допомагати Україні, завтра Росія і Північна Корея можуть воювати проти них. І тому краще е, спочатку зупинити їх в Україні, а потім, ну, от взаємно зупиняти їх, і, зокрема, і в Східній Азії. Так що це виклик. Виклик не тільки для нас, і реакція має бути в першу чергу через посилення підтримки України, ну і через посилення санкцій. Санкцій і проти Росії, і проти Північної Кореї.
Ну, ми от цього посилення підтримки військової, зокрема, і чекали на засіданні групи «Рамштайн», яке мало б відбутись на рівні керівників держав, ключових наших партнерів. Дуже багато ми про це говорили, очікували, анонсували, але врешті-решт «Рамштайн» відмінився, скасувався на невизначений термін, і поки що офіційної інформації про те, коли він може відбутись, поки що немає. Чому так сталося? І чи може бути, що, ну, умовно, історія з ураганом у Флориді, це просто був такий як, як привід для того, щоб аргументувати, щоб Рамштайну не буде. Що відбулося? Як ви це бачите?
Ну, по-перше, важливе уточнення. Рамштайн буде. Рамштайн, що таке Рамштайн? Засідання контактної групи з допомоги Україні на рівні міністрів оборони.
Але на найвищому рівні не буде, Джо Байден скликав.
Бо традиційно, да, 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 не буде на вищому рівні, так як планувалося дванадцятого жовтня. Але я б не робив з цього якихось апокаліптичних висновків. От я думаю, що на зустрічах нашого президента, а що планувалося на цьому Рамштайні? Презентація плану перемоги, от те, що буде сьогодні робити наш президент перед Верховною Радою, те саме він хотів зробити на цьому спільному засіданні. Байден був вже знайомий з цим, але треба було презентувати нашим європейським партнерам і обговорити разом з Байденом, з ними цей план, провести перший раунд дискусій. Я не думаю, що на цьому Рамштайні мали ухвалити щось таке надзвичайне. Я думаю, що на ньому мали розпочати формування спільної стратегії дій, що робити далі. Тому от я, у нас просто були завищені очікування щодо цього Рамштайну. Але робота буде.
Більше сподівань покладали, напевно.
Ну, дивіться, але презентація відбулася. Зеленський, коли скасували це засідання на вищому рівні, він відразу, буквально наступного дня, е, зробив візити в Лондон, в Париж, в Берлін і в Рим. Він інформував ключових європейських партнерів про наш план. І я думаю, що він отримав перший фідбек, перший відгук на цей план, про що сьогодні проінформує і нашу громадськість і Верховну Раду. Другий важливий момент. Я думаю, що ураган все ж таки зіграв свою роль, Байден скасував цей візит. От зараз він приїжджає. Зустріч буде його з європейськими лідерами. Я думаю, що обмін думками щодо українських пропозицій відбудеться. Але рішення, от що важливо, я думаю, що це розуміють в першу чергу наші європейські партнери. Рішення будуть пізніше, після виборів США. Тому що не Байден буде визначати, бути чи не бути Україні в НАТО. Не Байден буде визначати, чи отримаємо ми дозвіл на використання далекобійної зброї і по багатьох інших питаннях. На це буде впливати новий президент США. І е, якщо, наприклад, стане новим президентом Дональд Трамп, е, доведеться суттєво коригувати і нашу позицію, і європейським партнерам багато до чого доведеться готуватися. І ось тоді, я думаю, після п'ятого листопада треба буде збиратися разом і думати разом, якою має бути наша спільна стратегія і щодо воєнної підтримки України, і щодо політичних і економічних дій, як на підтримки України, так і на, щодо тиску на Росію.
Так що я вважаю, що зараз, ну, логічно дочекатися завершення президентських виборів США, а далі вже е, треба буде ухвалити необхідні рішення.
Другий саміт миру, який, як очікувалося, знову були такі очікування про те, що відбудеться в листопаді, але поки не відбувається і не визначений термін, коли він може пройти або цього року, або вже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому за участі наших партнерів. Що з ним? Що з самітом миром і як вплине ось така від, відтермінування на перебіг подій?
А не вплине. Ну, це моя суб'єктивна точка зору. Я про це давно говорю. Я, до речі, прогнозував, що в цьому році саміту не відбудеться. Знов-таки з тієї самої причини. Вибори в США. Недоцільно проводити великі заходи, коли ти не знаєш, хто завтра буде в Білому домі, якою буде політика США, зовнішня політика, як визначатися в ключових питаннях. Тому треба спочатку дочекатися, от хто буде керувати США з наступного року, з кінця січня наступного року, а далі вже можна збирати великі саміти. Перше, оце перша обставина. Друга обставина. І я про це казав, і я знаю позицію багатьох дипломатів, досвідчених людей. Ну, не проводять саміти так часто. Я розумію президента Зеленського, він не хоче чекати, він хоче, щоб швидше процес дипломатично розвивався, зокрема і мирний процес, зокрема і процес тиску на Росію. Але, ну, не проводять саміти, а це зустріч на вищому рівні, в якій беруть участь десятки керівників країн. В кращому випадку раз на рік це робиться, раз на рік. От дивіться, Велика Сімка раз на рік збирається, Велика Двадцятка збирається раз на рік. От, до речі, теж важлива подія, яка нас чекає, яка буде впливати на подальший розвиток процесу, зокрема війни між Росією і Україною, це якраз саміт Великої Двадцятки в листопаді, в другій половині листопаду. І тому я думаю, що реально саміт відбудеться наступного року, коли буде більш зрозумілим подальший розвиток політичного процесу в США, подальший розвиток міжнародної ситуації, і коли визначиться, зокрема, а хто буде партнером України, де саме може пройти цей саміт. Просто для порівняння я вам нагадаю ситуацію, яка була з першим самітом миру. Він, ідея саміту виникла влітку минулого року. Хотіли провести його ще минулого року, восени або до кінця минулого року. Але тільки в січні визначився партнер Швейцарія, яка взяла на себе підготовку цього саміту, а сам саміт відбувся в червні. Бачите, як непросто.
Тому я думаю, що саміт, другий саміт миру відбудеться, але відбудеться наступного року, скоріше за все, коли буде більш-менш очевидним, як буде розвиватися і е, е, дипломатичний процес, і яка буде воєнна ситуація в Україні, і наскільки буде готова Росія до реальних мирних переговорів. Оце теж важливо враховувати. Тому я спокійно ставлюся до переносу цього саміту. Краще, щоб він був результативним, а не те, коли він відбудеться. Врешті-решт, мирні переговори будуть відбуватися не на самітах, а в закритому режимі і в більш вузькому складі.
В той час, коли ми намагаємось там о, якимось чином об'єднати очільників країн-партнерів, Росія достатньо швидко і ефективно і, здається, просто створює передумови для демонстрації солідарності з нею великої кількості країн. Я говорю про те, що двадцять другого жовтня в, в Казані в Росії стартує саміт БРІКС. І, е, як на мене, Росія цим самітом на своїй території е, створює такі передумови, е, начебто публічного визнання цієї війни тими країнами, які до неї приїдуть.
Не згоден.
Як ви, от, як ви це бачите?
Абсолютно не згоден з цією думкою. Треба розуміти, що ключову роль зараз в БРІКС відіграє Китай, а не Росія. Далі, от якщо ми подивимось на позицію багатьох країн, які є членами БРІКС, які, до речі, є або політичними, або економічними партнерами Росії, що ми побачимо? От прості конкретні приклади. Китай найбільш потужний партнер Росії, який фактично зараз відіграє лідерську роль в БРІКС. До речі, саміти відбуваються по черзі. Ну, це традиційна історія. Саміти Великої Сімки, саміти Великої Двадцятки по черзі відбуваються в різних країнах. От зараз черга дійшла до Росії, а минулого року там інша країна була. Тому не треба з цього робити жест на підтримку Росії. Так от, Китай і в чотирнадцятому році не підтримував анексію Криму, і зараз не підтримує анексію окупованих українських територій. Китай не засуджує війну Росії проти України, але й не підтримує цю війну. Да, є спільний план Китаю і Бразилії, обидві країни члени БРІКС. Да, цей спільний план, ну, він е, відрізняється від формули миру президента Зеленського, і там є речі, які критикуються українською стороною, ну, тому що, по суті, це план заморозки. Але це план відрізняється від позиції Росії. Е, і тому казати, що е, от інші країни БРІКС підтримують Росію в цій війні, це абсолютно не відповідає дійсності. Індія теж економічний партнер Росії, да, але зараз активно виступає за припинення війни між Росією і Україною. І я думаю, що на саміті в Казані чимало країн, які там будуть брати участь, будуть ставити питання перед Путіним про те, що треба закінчувати цю війну, треба починати переговори. Інша річ, що позиція цих країн, вона і, ну, скажімо так, не завжди корелюється з нашою позицією. Отут є проблема, тут є протиріччя. Що може бути? От де я бачу ризик? Не в тому, що вони підтримують Росію. Ні. Підтримки Росії в війні проти України не буде з боку інших країн БРІКС. Навіть Іран, до речі. Навіть Іран теж не визнає анексію окупованих територій. Тому я кажу, що не треба робити висновок про те, що всі там підтримують Росію. Але що може бути? Оце якраз стосується саміту миру. Може бути конкретизація пропозиції Китаю і Бразилії щодо проведення мирної конференції, на яку вони можуть запросити і Росію, і Україну. А це вже буде конкурентний напрям, який фактично буде альтернативою саміту миру. Оце буде виклик. І до цього треба готуватися нашій дипломатії. Тому ситуація з цим самітом непроста. Там, до речі, Туреччина буде, член НАТО. І це теж виклик, виклик вже для НАТО, і дискусії йде зараз на Заході, що з цим робити. Але це не означає, що всі ці країни підтримують Росію. Більшість членів БРІКС зараз орієнтуються на Китай, а не на Росію.
Дякую вам дуже. Ну, спостерігаємо. В будь-якому випадку час розсудить і покаже, до чого всі ці зустрічі і які формати по завершенню війни готові презентувати країни, наші партнери і країни, про які ви зазначали, зокрема і Бразилія, і Китай, і Індія. Володимир Фесенко, політичний експерт, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку. Дякуємо дуже.